Сотий раз повторюю, довоєнного комфорту не буде. Треба прийняти як даність: світла не буде, тепла не буде, зв'язку не буде, води не буде. Все це треба віднайти і підготувати самостійно. Якщо це у вас постійно чи періодично, дякуйте всім, хто вам це забезпечує. І ЗСУ, звісно, за те, що у вас є житло. Створюйте комфорт, виходячи з вище написаного. Це можливо.
Днями такий відчайдушний допис у соцмережі з приводу ситуації в місті опублікував очільник Нетішина Олександр Супрунюк. Користувачі по-різному відреагували на звернення мера.
А чим займається мер? Якщо всю відповідальність переклав на людей, то складай повноваження, ніхто плакати за тобою не буде.
Чого ви напали на мера? Це що він розпочав війну? Чи, можливо, в його компетентності її зупинити? Кожен, хто як може, має подбати про себе і своїх рідних. Нашим захисникам на війні такий комфорт, як у нас, і не сниться.
Дякую за ваш оптимізм. Ви вмієте підтримати нас. Навіщо сіяти паніку? Люди і так налякані.
Як розповідає посадовець, мав на меті пояснити людям, зима буде важкою. Проте це не означає, що влада сидить, склавши руки, а місто стоїть на паузі.
Місто, наскільки змогли, ми підготували. Шукаємо різні варіанти для того, щоб убезпечитися і забезпечити людей теплом і водою.
Очільник Нетішина запевняє, ситуація є контрольованою. В арсеналі 20 генераторів, працюють пункти незламності, таких у місті 8. Також забезпечені водопостачанням, електроенергію ж відключають планово.
Якщо відключення будуть аварійні, то вони тільки в останню чергу. А так іде по графіку. В середньому зараз дають 2 години, дають електроенергію через кожних 4 години. Тому за 2 години, от зараз люди потрошку призвичаюються.
Урядовці ж не втомлюються нагадувати, протягом наступних місяців ситуація буде нелегкою по всій країні. Тому закликають громадян підготуватися до різних викликів та спрямувати свою злість у корисне русло, допомагаючи нашим захисникам боротися із ворогом.